Шановні друзі, вітаємо в медіа-центрі Чернігівської обласної військової адміністрації. Сьогодні говоримо про реалізацію ветеранської політики на Чернігівщині, про втілені результати та про нові заплановані напрями. І з нами серед спікерів Іван Ващенко, заступник голови Чернігівської ОДА, та Оксана Петренко, начальниця відділу з питань ветеранської політики обласної державної адміністрації. Прошу привести телефони у беззвучний режим і будемо починати, пане Іване.
Да, дуже дякую, Олег Володимирович. Коротко про наші здобутки, наші плани в реалізації ветеранської політики на території Чернігівської області. Можу зазначити, що у 2024 році з державного бюджету місцевим бюджетом на виплату грошової компенсації за належність для отримання житлових приміщень виділено кошти у сумі 152 мільйони гривень для 65 осіб, які були спрямовані на спеціальні рахунки громадян. Це основні програми, що по житлу, які були реалізовані в рамках політики героїв, стратегії президента України Володимира Олександровича Зеленського. З приводу реалізації нашої профільної програми захисників-захисниць на території Чернігівської області є ряд напрямків, які також були реалізовані, незважаючи на важкий фінансовий стан бюджету і обмежений ресурс, оскільки основні ресурси вільні область направляє на підтримку сил оборони та безпеки, але незважаючи на це, вдалося акумулювати певний ресурс, направити на соціальну підтримку захисників, захисниць і членів родин загиблих. По напрямкам. Щомісячна матеріальна допомога членам сімей загиблих було виплачено 3,5 тисяч особам на загальну суму 17,5 мільйонів гривень. Одноразову грошову допомогу дітям загиблих захисників і захисниць виплачено у сумі близько 3 мільйонів гривень. Послуги з стоматологічної допомоги надано на загальну суму 5 мільйонів гривень і надано близько
Стам.
500 особам. Також було придбано набори зі штучними кришталиками, також реабілітаційне обладнання для обласної психоневрологічної лікарні на 2,5 мільйони гривень приблизно, і додаткове харчування для захисників і захисниць у закладах охорони здоров'я області на близько 2 мільйонів гривень. Також поряд з тим ми плануємо змінити трішки підхід, філософію до реалізації соціальної програми захисників і захисниць. Ми плануємо передбачити нові напрямки підтримки захисників і захисниць. Це підтримка обдарованих дітей, це допомога, адресна допомога ветеранам, які навчаються, додаткова грантова підтримка для ветеранського бізнесу, І компенсація іпотеки по програмі «ЄОселя». Також є там додаткова підтримка ветеранського спорту. Там об'єм фінансування невеликий, але ми також це плануємо. Також Мінветеранів напрацював загальнодержавну програму «Ветеранський спорт», учасниками якої є також Чернігівська область. Хочу звернути увагу і сказати, що Мінветеранів зараз займає проактивну позицію. Область активно долучається до всіх пілотних проєктів, які реалізуються центральним органом виконавчої влади, тобто Міністерством у справах ветеранів. І, на моє переконання, якісно змінюється саме філософія і робота в галузі ветеранської політики. Значить, про ветеранський спорт. Для кого? Для учасників бойових дій, для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Суть в чому, що щоквартально учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни щоквартально будуть отримати по 1500 гривень на, скажімо, реалізацію,
На заняття спортом, да.
на заняття спортом, якщо коротко, да, на заняття спортом. Учасниками програми можуть бути спортивні заклади, які працюють, ну, логічно працюють офіційно за спеціальними кодами банківськими 7941 та 7997. Так, варто зазначити, що були певні там утикання з приводу реалізації, на що Мінвет швидко, дуже якісно відреагував, були розширені ці коди, що я назвав, тобто додані ще один код для того, щоб можна було простіше стати учасником програми. Кошти можна використовувати протягом року, наскільки я розумію. Чи треба по кварталу?
По квартально.
Да, кошти треба використати поквартально. Тобто отримали в цьому кварталі, в цьому кварталі треба і їх реалізувати. Ми вже провели зустріч із основними надавачами послуг в галузі спорту на території Чернігівської області. Ми пропонуємо, і Мінветеранів це підтримує, щоб надавачі послуг розробили спеціальні абонементи, програми саме під цю програму «Ветеранський спорт», щоб простіше можна було реалізувати ці кошти, тобто умовні абонементи на 1500 гривень щоквартально або річні там на 6 гривень, які можна було б розраховувати щоквартально. Тобто, щоб і тут перемога для всіх. Заклади отримують нових клієнтів, ветерани отримують можливість без додаткових там залишків реалізувати ці кошти. Держава якісно провадить ветеранську політику.
Також, як я сказав раніше, Чернігівська область приймає участь у пілотному проєкті Кабінету турботи про ветеранів в закладах охорони здоров'я. Зараз такі проєкти реалізуються в двох закладах на території Чернігівської області. Це можна називати?
Це Чернігівська обласна лікарня, так?
Да, ну, я думав, не можна називати. Ні, Чернігівська обласна лікарня, да.
Ні, чому? Можна, звичайно.
Це дві лікарні, да, в Ніжині і в Чернігові, Чернігівська обласна лікарня та Ніжинська міська лікарня. Зараз проводяться ремонти в цих приміщеннях. От це по проєкту воно має плюс-мінус так виглядати. Суть в чому, що безпосередньо в закладі охорони здоров'я будуть працювати помічники супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, які будуть надавати послуги і сприяти там будь-яких питаннях ветеранам війни, які проходять лікування чи реабілітацію в тих чи інших закладах охорони здоров'я. Нагадаю, що це поки що тільки пілот і на стадії реалізації не завершений, але дуже гарна ініціатива Мінветеранів, тому що коли людина перебуває в лікарні, а потребує там якоїсь або додаткової інформації, або якихось сторонніх послуг адміністративних, і тут на підмогу завжди може підставити плече помічники супроводу.
І, можливо, тут варто зазначити, що саме ремонти у цих кімнатах, які відбуваються, це все завдяки благодійному фонду «Повернись живим», «Укрнафта». Від «Укрнафти» отримали саме обладнання та комп'ютерну техніку.
Окей, да. Дякуємо партнерам. Да, будь ласка, Оксана Михайловна, продовжуйте, будь ласка.
Так.
Да.
Одним із проєктів також Міністерства у справах ветеранів, який реалізується на теренах нашої області, є карта послуг для ветеранів війни, де саме громади визначають послуги і заносять на цю карту, які у них є саме для ветеранів. На цю карту заноситься інформація саме відповідальною особою безпосередньо в громаді, також коригує ці всі відомості і дані спеціаліст відділу з питань ветеранської політики Чернігівської обласної державної адміністрації. Вона все це перевіряє та вже заносить правильні відомості. От станом на січень місяць 403 послуги вже занесено. Зайшовши на сайт Міністерства у справах ветеранів, можна відфільтрувати область, навіть свою громаду, і подивитися, які саме послуги надаються у громадах для ветеранів. Трошечки більше поговоримо про фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, тому що зараз це такий загальноукраїнський проєкт. Раніше він був реалізований у 2023 році в декількох областях. Наша область не брала участь, при тому, що зараз це все поширено на всю Україну. Тому В реалізації цього проєкту було створено 5 комісій в районних військових адміністраціях, які відбирають саме кандидатів на посади супроводу, на посаду фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Також була створена одна регіональна комісія, так як ми набираємо також людей в комунальну установу обласну комунальну установу Центр ветеранів війни. У нас там 5 посад, 3 наразі є вакантними. Було прийнято 55 заявок від кандидатів, 19 осіб було працевлаштовано, але з тих чи інших причин 2 людини у нас звільнилися з посад. Це саме в Центрі ветеранів війни. На сьогоднішній день працює 17 осіб, 2 з них пройшли навчання, 2 з них – це ті, що мали статус учасника бойових дій, і вони пройшли відповідно до програми профадаптації по 432 постанові Міністерства у справах ветеранів України. 10 осіб знаходиться в резерві, тобто на найближчих засіданнях комісії ми будемо розглядати цих осіб, проводити з ними співбесіди і вже рекомендувати до працевлаштування в комунальні установи громад. Загалом на сьогоднішній день в громадах введено 46 посад фахівців із супроводу ветеранів і 8 громад ще в 2025 році планують ввести такі посади. Якщо пройтись загалом, в яких громадах вже працевлаштовані фахівці супроводу ветеранів, то це Березнянська, Городнянська, Новобасанська, Варвинська, Прилуцька, Сухополов'янська, Коропська, Комарівська, Сновська, Ніжинська, Чернігівська, Талалаївська, Семенівська, Макіївська, Ладанська та Талалаївська Ніжинського району. Використано було субвенції з державного бюджету на оплату праці фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб у тергромадах на 521,6 тисячі гривень. Тобто фахівці супроводу ветеранів отримують заробітну плату за рахунок державного бюджету.
Да, слід зазначити, що держава дає субвенцію на обласний бюджет саме на зарплату для фахівців супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Це не кошти місцевих бюджетів.
І середня заробітна плата становила одного фахівця десь приблизно 19 тисяч гривень.
Тобто Мінветеранів попрацювало по стандартизації цих професій і була закладена досить пристойна зарплата саме для цієї категорії працівників.
Що ж, як працюють ветерани, як працюють фахівці супроводу ветеранів, вони надають консультації саме ветеранам, членам сімей загиблих, членам сімей полонених, безвісти зниклих. І от станом на 1 січня 196 заяв прийнято від ветеранів війни на супровід і здійснено 661 захід в процесі супроводу ветеранів війни. Тут консультації, роз'яснення фахівці надають. Якщо там є якийсь складний випадок, то вони зв'язуються з усіма суміжними там організаціями, підприємствами, установи, які можуть надати якісь послуги, також допомагають в оформленні документів.
Ну, тобто працюють.
Це карта вакансій, да?
Громади, що ввели посади фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, на сьогоднішній день 29 вакансій ми маємо. Не знаю, озвучувати, які громади, мабуть, що немає сенсу <laughs> так дуже довго.
Немає сенсу.
І громади, що планують вести посади фахівців супроводу ветеранів: Седнівська, Борзнянська, Плисківська, Срібнянська, Бобровицька, Лосинська, Височанська, Малодівицька. Маємо надію, що сесії відбудуться і в цих громадах будуть введені посади фахівців із супроводу ветеранів, тому що професія набуває своєї популярності і ветерани вже починають звертатися саме до фахівців із супроводу ветеранів. Тому ми запрошуємо доєднатися до команди фахівців супроводу ветеранів. Прийом заявок наразі триває. Перший етап до 31 січня 2025 року. І потім будуть розпочинати, після цього числа будуть розпочинати роботу комісії з відбору. Будемо відбирати та рекомендувати осіб на посади. Другий етап до 15 лютого, третій до 28 лютого, четвертий до 15 березня та п'ятий етап до 3 березня. Ну і відповідно комісії по завершенню кожного етапу будуть працювати комісії і відбирати людей вже згідно з конкурсом. Це, якщо коротко, то все. Іван Олександрович.
Дякуємо вам за інформацію. Да, якщо є запитання.
Запитання?
Так, хотіла запитати стосовно фінансування деяких програм, наприклад, ветеранський спорт, чи він буде фінансуватися з державного бюджету, з бюджету області, або, можливо, це якісь грантові кошти.
Все, про що ми говорили по програмі обласній, це все кошти обласного бюджету. По цій програмі він буде фінансуватися, якщо ми <clears throat> дійдемо спільної думки з всіми громадськими організаціями, що представляють ветеранів та членів родин загиблих, тому що у нас по сі пори йде дискусія з приводу тих чи інших напрямків, які ми маємо реалізовувати на території Чернігівської області. У нас всі зустрічі були публічними, я публічно про це говорив. Наразі ще йдуть дискусії з приводу реалізації напрямків, в тому числі і спорту.
Угу.
Але в планах ми це маємо.
Це ж мова йде про новий напрям в обласній програмі. А
А, обласні. А ветеранський спорт, загальнонаціональна програма – це кошти державного бюджету, заявки на які подаються через єдиний портал «Дія». Тому це ветеранський спорт, те, що ми говорили окремим слайдом, це загальнодержавна програма і кошти йдуть з державного бюджету.
Угу. Я зрозуміла.
Угу.
Все.
Дякую.
якщо на цьому питань немає, тоді дякуємо учасникам, відвідувачам. Брифінг завершено.
Дякую, Валерій Володимирович.